Коли відбулося вторгнення Російської Федерації, найбільше вклинення було на Сумсько-Київському напрямку. От по старій цій московській трасі Глухова ворог через Сумську область, через Київську дійшов до Броварів. І там вклинення 300 з чимось кілометрів. А з Армянську до Вознесенська там під 300 тисяч, але більше вклинення там. Ворог мав на меті окупувати країну. Він заходив на київському напрямку, східному, відповідно південному, і відповідно на сіверських, слобожанських напрямках і прагнув окупувати всю країну. Але тоді, коли завдяки генералу Залужному, командуючому Сил оборони України, мені, іншим генералам, іншим командирам бригад, командирам батальйонів, солдатам, сержантам української армії вдалося відбити перші удари, нанести противнику ураження, продовжувати його бити і в подальшому, нарощуючи внаслідок мобілізації сили, які додатково включилися.